Якщо ви не проти, я можу, я б хотів би пройтися по всім нашим е, вченим, чи що вони заслужили і на що ми звертали увагу. От, от я, на, наприклад, так почну. От такий Клюшенцев. От у нас книга Клюшенцева. Це тому що кожного, кожного з вас, певне, цікавить якась конкретна ділянка історії, там, археології. І через те, через біографію людини, от я, я наприклад, от через біографію людини, так як я кажу, що є три рівня. Це знання, ви можемо прочитати книжку, але ми не будемо мати навику, нам потрібна практика. А розуміння суті справи – це від учителя до учня. Тобто учень теж може навчитися, але це треба десять років йому потратити життя. Від вчителя він це отримає там за кілька місяців. От, через те, от Клюшенцев – це той, хто який сабатінівська культура, як ви знаєте, так? Він захистився на ній. Це отам, де Гард, Южноукраїнськ, отам вони відкрили ті знамениті прото, протоміста. Тобто це п'ятнадцяте століття до нашої ери, сабатинівська культура. Е, протоміста, він, як вони їх відкрили? Це поселення, великі поселення, в яких є квартали. Тобто є квартал ремісничий, є квартал житловий, є квартал торговий. І, і така особливість була те, що, наприклад, там, де багато диму, там кузні вони виносили взагалі за, за межі міста. І це так, ну і там відповідно, відповідно було план, планування і так далі. От сам, сам Клюшенцев. Клюшенцев така теж, він також знав, в нього була хороша пам'ять, він знав от вірші. Гарсіо Лорки, він міг ці поеми Гарсіа Лорки, всякі оці Латинську, Латинську Америку, він чомусь любив саме ці вірші. От така от його теж особливість. В школі він, я розмовляв з усіма, він був дуже визначною такою, відрізнявся, абсолютно відрізнявся від звичайних учнів своєю тією високою культурою. І коли почали от, нищити, фактично, Южноукраїнську будувати в сімдесяті роки і почали нищити, і там директором був німець сам, фамілія його, такий Фукс. І цей Фукс, ну як, він приїхав, приїхав. Але коли він почав спілкуватися з Клюшенцевим, цей Фукс влюбився сам в цю археологію. І він, якби не, не оці взаємини, то фактично люба техніка давалася на самі такі колосальну кількість роботи провів, він не опублікував ні одної своєї книги. Не опублікував ні одної роботи. Я приїжджав в бібліотеку Вернадського, дивився на його таку товсту напівфабрикатну, е, значить, яку, з якої ще можна зробити п'ять дисертацій. Е, от ця його товста робота.
Велика, дуже багато чого і спогадів є. Ну, такий спогад такий, що уявіть собі, що там на верхів'ях ріки він знаходить, знаходить якір, такий от якір, півтораметровий якір, перетертий вагою під сімдесят кілограм. Тобто якір, який чисто морський, яким чином він може бути фактично на за сто кілометрів. Тобто, виходить, в епоху сабатинівців, скоріше всього, сабатинівці могли спускатися на плотах. От, тобто вони знайшли там сліди і досок, от то як вже обробка досок, оця була, як доски вони обробляли. Ну і там вже ливарне виробництво одне, там ці списи і так далі, тобто там вже на високому доволі рівні все було. О, тобто ще до Трої, а коли розкопували Трою, то, до речі, одна із категорій кераміки була доволі таки схожа з цими сабатинівцями. От. І сабатинівська культура, вона теж цікава тим, що це вперше була повністю заселена одною культурою територія України. Дуже густо заселена. А потім вони ну, вже е, пішли з тих місць, коли от, кліматичні умови. Тобто і далі вже пішли білозерці, і, і вже, от, вже пізніше ці, вже фінальна бронза. Так, от, ну, от у нас теж такі, я от не по порядку буду казати, от у нас е, Бураков, е, теж він, значить, був е, в Ольвійській експедиції, фактично він жив в Ольвії, е, теж е, зробив багато, вели, е, в нього теж своя біографія була. Він е, був офіцером, попав в полон, е, довгий час його тримало, ен ка ве де тримало його, а, значить, його о, як зрадника е, в, в штрафбат. Тобто він мав звання, його е, понизили до рядового. От. Ну і він вернувся. Тобто він ще рік воював в цьому штрафбаті, вернувся, і потім вже і після війни оце п'ятно, що типа він здався в плен, а він був ранений, там, звісно, там не розбиралися. І потім він отак от тихо покинув цей світ, можна сказати, таким монахом і жив в самій Ольвії. І от надзвичайно мудра людина, тому що всі ці молоді люди, вони завжди з, з Бураковим, ну, життєві проблеми, наукові і так далі. Це, цей, цей Бураков був якби таким, можна сказати, ну, монахом таким, як памірським монахом, до якого йшли і, значить, щось там. Вони йому і хату збудували там самі, ці археологи допомагали.
А от у нас Бураков. От. Ну от, далі у нас Рубан, це знаменитий епіграфіст наш. Значить, в нього його основна, основне досягнення його це, це класифікація, класифікація амфор, яку він ввів, і вона входить в підручники, фактично входить розділом в деякі підручники. І є такий ходить анекдот такий, що наші академіки поїхали <clears throat> десь за кордон Францію і говорять, у нас тут епіграфіку дуже багато. А вони кажуть, ви звідки? Ви з України? Він говорить, так у вас же Рубан є. От. Але цей Рубан, він, людина була така пряма, і його теж він, ну як би сказати, потім він був, до речі, в Народному руху Русі, багато журналістських статей писав, але йому теж попортили так життя, як так вийшло, не склалося теж. От, теж цікава біографія, і, на жаль, вона теж повчальна, тому що коли люди працюють з іншими культурами, вони повинні, тобто їх не повинна ця культура оволодівати. Фактично п'янство – це діонісізм. І в нас на це воно непомітне таке явище, і воно, в, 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 тобто з цим явищем боролися, ви знаєте, що перші боги, які, е, значить, варвари, які прийняли від греків, це фактично Діоніс був. Через те це така. От, далі Олімпіада Шапошнікова. Оце це фактично, е, скажімо так, мама наших всіх, е, мама наших всіх, і Клюшенцева, і всіх наших е, молодих, оцього молодого покоління. Це жінка, яка була в партизанському загоні, яка потім закінчила університет, яка от освоїла цю професію історика, яка відкрила інгульську окрему катакомбну культуру. Це унікальна культура, яка на слуху зараз у вчених, тому що її якраз пов'язують з тими арійськими племенами, вже індоарійськими. От. І так, от. Ну і вона, от, це про неї така книга тут. От, є і вірші про неї. Лапін, от, ми про Лапіна, дослідник Березані. Лапін теж, <clears throat> він його, скажімо так, такий, <clears throat> як вченого і такий, можна сказати, можна його доробок такий, цікавий дуже. Справа в тому, що оця проблема раннього заселення Північного Причорномор'я, а так як він був начальником Березанської цієї експедиції, то е, там був такий партією, якби і загалом вчених установлений свій порядок, що, мовляв, тут була торговля, тут прийшли, нікого тут не було, якби. От. Але е, деякі вчені Старалися на нього вплинути, є кілька таких моментів, ці, в цій книжці немає, коли були зафіксовані такі розмови, інші вчені давали ну, інші матеріали. Особливо це коли виявився на це, культ Ахіла. Культ Ахіла виявився надзвичайно архаїчний і якимось чином, що значить, принесли його з Середньої Азії, так якось воно не, не клеїлося. І фактично він під кінець життя вже він трошки змінив свою лінію і висловив цю гіпотезу про те, що настільки був нестійкий зв'язок оцих цих племен, цих, цих Ольвії, цих полісів з метрополією, що фактично вони утворили такий новий цивілізаційний, можна, можна сказати, якийсь оазис такий. От, тому що дуже багато архаїчних елементів, які вже були втрачені в метрополії, в них вони зберігали їх. От. Ну, але доля його теж складна, у цій книжці теж написано, як тут все у нього було. От, найбільш оці амфори, оці знамениті красиві амфори, це фактично його, його розкопки. Нікітін буквально недавно він дописав свою книгу «Матвіївка». Рекомендую вам познайомитися з цією книгою. Це ота катакомбна культура, яка, як ви знаєте, є ріка Молочна, дуже багато, той, хто знає цю епоху. І вона перекликається з цими поселеннями, які знаходяться в Матвіївці. Це поселення, які вже оце відгонне скотарство, в них вже були, скажімо так, як то кажуть, хліви. Тобто в них було, були приміщення для життя і були вже кам'яні фундаменти, в яких вони, значить, тримали худобу. От. Ну і характерна така річ, справа в тому, що там, де наш музей, там теж таке є поселення, так звані літовки, і там дуже багато цієї мушлі. Мушлю використовували як їжу. От. І там теж вчені зараз спорять, як ця мушля утворилася, тобто те, що от ми, от, то, що він був на наших ото, тих випадкових, тому що у нас річка отак зрізає берег, і фактично вона сама робить поселення, просто зникає. У нас за рік, за скільки? За п'ятнадцять років у нас десять метрів поселення зникає. То от хвилі б'ють, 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 ну ніхто ж нічого не робить. І, але ми збираємо артефакти. Тобто вздовж берега ми можемо зібрати артефакти. От, і так висновок зробили, що скоріше всього, що це елементи древньої іригації могли бути. То теж така цікава, цікава тема. І от по Матвіївському оцьому поселенню якраз в нього буквально недавно оце вийшла, він закінчив роботу. Ну, такий Балушкін був, теж характерна така особистість, він не захистився, але все життя пропрацював Попра- Пропрацював він в, в цій галузі, і в нього була така здатність, це е, він предмети, вивчав предмети, м, е, значить, е, такий, скажімо так, е, криміналістичний аналіз, тобто що, що цей предмет, він брав його на один місяць, два місяці досліджував, у нього було таке відчуття, і потім він дуже про, е, добрі висновки робив по, е, от, по предметам. У нього він курси пройшов при Санкт-Петербургу, в Санкт-Петербургі були спеціальні курси е, для людей, які займаються е, от, слідами, тобто на, е, на артефактах. От. Дуже цікаве його взагалі і філософське таке уявлення про, е, про те, як люди, наприклад, курган. У вас, от, наприклад, курган, е, він ввів таке поняття кургану, що, що курган виконував функцію е, небосвода, тобто такого от небосвода, на який приходили родичі, вони тут, е, значить, тризна була, і фактично цей, ця людина, яка померла, вона дивилася на людей, якби, що вони на такому небі свому, такому підземному. А вже люди, які тут вели трапезу, вони дивилися на зірковини. І вони якраз, оця і логіка їх привела до того, до поняття, що вони живуть в, в потусторо-, поту-, потойбічному світі. Тобто люди, які тут живуть, вони розуміють, що вони живуть уже в потойбічному світі, а от на е, зірках е, знаходяться е, ті самі живі. Розумієте, от він ввів оці поняття такі. Тобто це людина, ну, такі, можна, можна сказати, фантастичні, але м, от е, такі от е, речі.